Розвиток засобів комунікації та транспортного сполучення спростив зв'язок між людьми. Утім, глобалізація несе у собі і загрози. Одна з них – поширення епідемій. Науковці Массачусетського технологічного інституту дослідили, яку роль у поширенні хвороб відіграють аеропорти. Вони встановили, що не лише наймасовіші аеропорти є найбільш небезпечними для здоров'я пасажирів. У трійку лідерів за поширенням вірусів та інфекцій потрапив невеликий аеропорт у Гонолулу на Гаваях. Чому, пояснює Наталія Леонова.
Разом з людьми за допомогою сучасного повітряного транспорту подорожують і віруси грипу, САРСу, туберкульозу.
I try to like take uh, travel shots and carry hand sanitizer
Я роблю щеплення перед польотом та завжди беру з собою антибактеріальну рідину.
Ята Монтрель летить в Гонконг та Малайзію з Лос-Анджелеса. Під час кожної подорожі вона переживає, що може захворіти.
all the time, all the time.
Постійно хвилююсь, постійно.
Науковці Массачусетського технічного інституту провели дослідження, аби з'ясувати, які аеропорти в С Ш А є найбільш небезпечними з точки зору поширення вірусів. Вони проаналізували фактор наповненості аеропортів, кількість людей, які подорожують на великій відстані, та сполучення з іншими аеропортами світу. У результаті було виявлено, що найнебезпечнішими є аеропорт імені Кеннеді у Нью-Йорку та Лос-Анджелеський аеропорт. Третім у переліку опинився аеропорт Гонолулу. Один з авторів дослідження Робин Хуанес пояснює, чому.
It's in the middle of the ocean, so virtually every connection is a long-range connection.
Він знаходиться посередині океану, тому буквально кожен літак, який робить нам посадку, слідує рейсом далекого сполучення.
They can uh, take away uh, a passenger, an infected passenger, very quickly, uh, over many thousands of kilometers.
Вони везуть інфікованих пасажирів за тисячі кілометрів. І попри те, що рейсів не так вже й багато, великий відсоток з них з аеропортів Азії та Північної Америки.
And even though the number of connections is small, again, a large fraction of them
Науковці також врахували індивідуальні маршрути пасажирів, тривалість перельоту та пересадки. Професор превентивної медицини в університеті Південної Каліфорнії Томас Валенте каже, що мета дослідження – привернути увагу до того, що аеропорти є більш небезпечними розносниками епідемій, ніж будь-які інші місця транспортного сполучення.
Airports move people around, and when you're at an airport, you have time to wait for a plane to leave or if you're meeting somebody for it to land.
В аеропортах постійний рух людей. Ви часто проводите тут чимало часу в очікуванні власного рейсу чи зустрічаючи когось.
And so there's lots of people sitting in close proximity waiting for things to happen.
Так що в аеропортах велике накопичення людей, які на щось довго чекають.
Часто пасажири можуть підхопити хворобу, яка приїхала здалеку.
Not only will we see more pandemics, but we are all globally at more risk for things that are happening in other places.
Ми не тільки побачимо стрімке поширення епідемії, ми всі ризикуємо підхопити щось з інших куточків планети.
Джонатан Семет – голова Інституту глобального здоров'я в Університеті Південної Каліфорнії.
Many uh, infections are spread just simply by people touching the same surfaces that are contaminated.
Багато інфекцій поширюються просто тому, що велика кількість людей торкається тієї самої зараженої поверхні в туалетах або дверних ручок.
So on airplanes, again, bathrooms, doorknobs are places where infections might spread.
Медики кажуть, що найпростіший спосіб запобігти зараженням в літаку чи аеропорті – постійне миття рук. Додатково це дослідження, каже Рубен Хуанес, допоможе передбачити маршрут потенційної епідемії, коли десь у світі виникне спалах якоїсь хвороби. Наталія Леонова, Голос Америки.